Норм чи стрьом? Версія логопеда. Чекати, поки дитина сама переросте мовленнєві особливості. Стрьом. Багато мовленнєвих труднощів потребують раннього втручання. Тож чим раніше ви звернетесь до спеціалістів, тим ефективніше буде відбуватись корекційний процес. Адже самостійно дитина може й не перерости, а лише втратить дорогоцінний час. Шукати логопеда тільки офлайн, бо онлайн заняття нерезультативні. Стрьом. Онлайн заняття не менш цікаві та продуктивні і мають безліч переваг. Деяким діткам так навіть комфортніше працювати, спокійніше і ефективніше, адже під час занять вони знаходяться у безпечному середовищі, у себе вдома. Змінювати логопеда під час корекційного процесу. Норм. У кожного логопеда свій підхід, який може не симпатизувати конкретній дитині. У нашій школі у вас є можливість спробувати заняття лише з найкращими і обрати для себе того самого спеціаліста. Думати, якщо після перших занять немає результату, значить логопед поганий. Стрьом. Мовлення ми можемо прирівняти до марафону, а не спринту. Перші зміни часто непомітні, але дуже важливі. Терпіння і системність – ось ключ до успіху. Працювати не лише над мовленням, а й над увагою, пам'яттю, дрібною моторикою. Норм. Розвиток мовлення тісно пов'язаний із загальним розвитком, тому логопеди часто розвивають усе і одразу. Вживати логопеду трендові слова, як от крінж, чіл, топчик. Норм. Сучасні діти потребують сучасного підходу. Тому якщо ваш малюк шаленіє від бомбардіро крокоділо чи балеріно капучино, наші логопеди точно зможуть підтримати діалог та розвиватимуть мовлення дитини на основі її вподобань та інтересів. Не навчатись у школі GOVORIKA. Стрьом. Наша онлайн-школа пропонує найкращі умови для розвитку найкращих дітей. Тому відкиньте усі сумніви і переконайтесь самі.